Вчора ввечері зібрала абрикоски, пішла. Не зібрала, а вирвала. Вони трішки ще не дозрілі, але Віка буде брати туди до себе, папу пригостять. І я вирішила зірвати. Вони, знаю, що стоять такі, я акуратненько їх зривала і зараз піду ще зірву вже в відерце. Артем чи їсть, чи ні, Віка каже, то я не знаю, чи він їсть, чи ні. Ну, не він, то папа, то компоти будуть варити. Уже зранку дуже жарко. Доброго ранку. Поспали?
Что тебе?
Гуляє, гуляє.
Ну-ка.
Жарко зранку. Що таке? Що? Віка вийшла. Віка вийшла. Ой, це ти на мене сердишся, ти ж сама... А, я її на руках винесла на вулицю, бо я пелюшку поміняла там. Кажу, йди на вулицю. Ось о, яка красуня. Ух! Ти красуня? Красуня. Ой. О, Господі! Ой, Боже мій! Ой. Ой. Красуня. Ось, о, Вікуль, такі часнички, головки. Ну, ось тут це поменше. Зовсім я ще не викопувала, а це Віки додому. Туди, на той дім. Оце хороші ось головки, бач? І це. Я навіть помила. Зараз оце пообрубую все. Що ти, хочеш понюхай? <laughs> Ну, понюхай. Це чесник, не ковбаса. Пообрізаю по, то, і підсушу. Ну, буде якраз. Хватить чи ще?
<laughs> Хватит.
Хватить? Ну, добре. Оце так. Пішла і викопала. І ще абрикос нарвала. Не назбирала, а нарвала. Ось такі. Прям з відром забереш.
Хорошо.
Хорошо? Тут великі, це, ну, тут вони, ну, такі крупніші. Оці. І вони, оці краснощоки, вони дуже смачні.
Угу.
Ну, хотіла ціле відро, але не вийшло, там зеленуваті.
Хоть бы это мы съели.
Та на здоров'я. Все, тепер оце виходить ось. О. Папі ящик дасте, собі можете відро лишити. Або як хочете. Телефонує, не телефонує, кричить. Забуваю, кричить же ж Наталя.
Тоня, ти мені телефонувала, кажу, та ні, Наташ, уже другий день щось у тебе там збої якісь ідуть. Ага, так ти прийди до мене через півгодини. Я печу абри, еті, е, пиріжки. Ну, я піду, звичайно, <laughs> буде лаятися. А може й ні. Бо знову назбирала. І скажу, що якщо вона хоче, через два дні десь, може й через день, можна там буде нарвати з дерева, ну, з відро, хай забирає. Тому я оце понесу. Та хай Надя їсть, вони м'якенькі. Я вчора одинадцять штук з'їла. Чого ти лаєш? Чого? Все, іду до Наталі, бо буде кричать на все Романково. Ой, дивіться, вже відквітають мальви. Такі гарні були. Ну, ти тільки що там лаяв, уже тут. Айчка, привіт. Ти... Ой, Наташа прибрала, бо спека ж страшна. Ти мене пустиш? Бо я ж з абрикосами, Айчка. Пускай мене. Ой. Пускай. Пускай, пускай, пускай. Це абрикоси, ти їх їсти не будеш. Пускай. Пускай мене. А я. Айчка, пускай мене. Пішли.
А я, іди до мене.
Пішли. Пішли. О, як він хазяйку слухає.
Іди до мене.
Дівчата, привіт.
Хто то, кому ти кажеш?
Вам кажу, дівчата, привіт.
Так заходь у хату і кажи.
А як я можу зайти, як Айка стоїть і не пускає?
А він же ж почув пирожки.
Гукай Наташу до вікна його, гукай.
Іди до мене, Аюся, ось.
А він стоїть у порозі і не пускає Тоню. Айчка.
Воно ж гаряче, він же ж щас, зая.
Ая.
Щас, може, десь отам.
Та ні, вони там гаряче.
Айка.
Щас я, може, з-під низу йому дам.
Він понюхав, понюхав, що я несу, не, не смачне для нього.
Це ж гаряче, ти ж.
Воно все гаряче.
Пішли, я дам.
О.
Пошли.
О.
Пошли, я дам, пошли.
Ой, привіт.
Він же ж почув уже, Тоня, він не одійде.
Да.
Привіт.
Привіт, сонце.
Пошли, я дам, і ти будеш їсти.
Ой.
Він же ж гарячий. Він.
Ага. Що в нас сьогодні пиріжки з чим?
З капустою, з абрикосами
Ага. Ага.
і сиром.
Ой, як ти надумала в отаку спеку, на?
Очень просто, надумала та і все.
Ага, я зрозуміла.
Бо я...
Не жарко.
Та де ж воно не жарко? Ой, господі.
Ну йди до нас у кухню подивись.
Ну та сейчас воно.
Іду, йду, йду.
Ну, щас вона топилось трохи.
Щас я сковорідки помию і воно не буде. Сідай воно.
Надюша, привіт.
Привіт, Зоя.
Ух, хазяйка, боже, ти скільки встала?
Та ну не, не, я вже полила скрізь.
Вона поливала.
Угу.
А тоді не знаю скільки я.
Та, наверно, восемь, Наташа. Наверно, восемь ти пішла.
Ну, сьогодні не дуже.
Да?
Ну, ще ж стільки время. Вона, наверно.
Ну, воно то раніше я встала, зая, так воно ж поки в давлення, поки
Ага.
Та ну зрозуміла.
попила, поки сюди-туди.
Ага. Наташ, ти вже своєю настойкою отою календули мажеш?
Ні, щас не можу, мене не кусає.
Ще стоїть. Ага, то там запитували, я розповіла, що ти горілкою залила, ото без всяких пропорцій.
Та я набрала ото стільки там баночку півлітрову, може більше, як півлітрову баночку.
Угу. Ага. І залила.
Залила самогонкою і все.
Ну, отож, ну я так і сказала.
Я так і робила, і мені хорошо помогло. Ніякої я не купляла.
Да, я так і так я і розповіла.
Я ото так мене як схватили були, ото покусали.
Ага.
Я побігла на вгород, на цей. Нарвала, у чашечку накидала, водкою залила і не ждала, поки воно й той, а прямо тими бубочками витирала і ноги, і все.
Ага.
І як на світ народилася. А то думала, що я чокнуся. В мене ноги попухли були.
Угу. Та да, я ж бачила.
Так що,
Наталочка, я хотіла ще що сказати. Віка сьогодні їде туди, на той, до, до того дому. От я їм нарвала, ну вони такі трішки якби прозелень, але абрикоси. А, а тобі там день чи півтора й будуть теж, отакі тверденьких.
а що ти хочеш, щоб я робила?
Не знаю, компоти.
Нічого. Я компот закрила, варення закрила, все одно в погріб мені повиносиш.
Ага, хорошо.
Не буду нічого, Тоня, вже робити.
Да, оце тільки будеш компоти варити.
Та ну оце я зробила дві банки, поп'ємо, тоді, може, ще.
Угу. Я зрозуміла.
А так,
Ну, я ж ото тобі ще миску принесла, їжте м'якеньке.
ну та, може, хватить їй.
Е, Наташ, ну, якщо не, не поїсте, курям даси.
А.
Кури дзьобають чи ні?
Не знаю, зая, чи вони дзьобають, чи не.
Просто там багато нападало, я б назбирала та принесла.
Я накидала кабаків, накидала огірків.
А, вони не голодні, це їм літом добре дуже.
Бо в мене куди я ті огірки? Наташа сказала, мене закривайте, вони не нужні вам.
Та й я ж не закриваю. Та й в мене там тільки по, по чуть-чуть там іде, там п'ять-шість штучок.
Та ні, в мене більше.
Ну,
О, і вона куди твої?
зараз Віки віддам, хай забирає.
Фух.
Та як те я можу дати воно?
Кого?
Огірки.
Та єсть там, Наташ, єсть, вони хоч би з'їли.
Та ну да, воно ж.
Воно ж, ти ж знаєш, що вони не лежать.
Ти ж знаєш, це молодіж я.
Та, як вони там їдять?
У мене ось о, помидор, ось о, диви.
Ага, а ну, що, що то з ним?
Ну, згниє, гниє.
А, гнить починає. Ви, як пере, знаєш, переводянистий, мабуть, став, чи щось непонятно, що з ним. Ну, а це свої вже, да, Наташа, це помидори?
Да, все свої.
Ага.
Свої, це ж лучі поїли підосталися, а то ж у мене в кладовці стоять.
Ага.
О, щас будемо снідати.
Та я не хочу.
Як це ти пиріжки не хочеш?
Я пиріжочок з'їм, а то Віки візьму.
Ну і Віки буде, й тобі буде.
О. Да, а, а вона візьме Артем. <laughs> Бо скаже зло, хоча вона на те зло.
Да.
Вчора Ліля зло занесла. Оті, знаєш, ті, сир...
Красани.
Ні, сирочок отой, як він називається, забула. Ну, що вона завжди носить. І тобі привіт передавала.
Та Надя бачила вас, я не бачила.
Я ж ба, я коло вікна
Гуляла?
не гуляла, відкривати її йшла.
А, а вона якраз виходила.
А, а навіть не без нього, коли вона йде, дивлюсь у шляху, коли глянула, ти на калітка, а, думаю, це видно Наталія.
Вона ж попросила, щоб я їй накопала портулак, отой гарний, що цвіте.
Ага.
Ну, я ж накопала, він у відрі вже стоїть і зацвів. Ага, то ото вона вчора йшла, так я і ще їй накопала. Я кажу, в відрі йому нічого не буде, коли буде, там і посадиш, щоб гарно що то було. Ну, і ото ж вона принесла сирочки ті, ой, як вона називається, картопелька чи картопля, на, оті сирочки.
А, ага, ага.
То Віка те зло їла. Так, так що пиріжків ціла куча. Ось, ну це ж така кошмар, я ж подивитися хочу. Ось ціла миска.
Оце з абрикосами три штуки я зробила. Мало зробила я кіста.
А, да?
Та нічого, хватить нам.
Ну да.
Ну,
Оце із тим.
Вона висила краще за місяць.
і ще.
Сиром.
О, Віка любить з капустою.
О, Надя привезла молоко морожене.
Ага.
Магазинське Вітя приносить.
Ага.
Вітя ж з роботи.
Так ми злили, та я зробила сиру, тато. Воно ще трошки й осталося.
А хто приніс?
Вітя.
Вітя.
А, Вітя.
Вітя носить молоко.
Я... Ага, я поняла. Каже, ти що, цей пиріжок не будеш їсти?
Та ну, жара, ну ще, ще нема тридцять, тільки пів одинадцятої.
Кажу, така жара, ну як? Ні, я кажу, ні, ні, не кави не хочу, я дві вже випила. А, а вона каже, так, ось з сиром, з капустою і з отим варенням, що вона зробила з агар-агаром. Ну, кажу, ото з варенням я скуштую, яке ж воно, смачне чи ні?
Садись.
Та чого не смачне?
Та ото
Каже, тіста мало зробила.
Кажу, всім смачного, дівчата.
Дякуємо тобі. Ну, а я оце візьму. С- е, так.
То з абрикосовим.
Ну да, оце, що ти робила, я, я розумію, що тут є цукор.
Я де, бо воно ж там цей, гаряче повидло, мабуть.
А тут нема поки що нічого.
Ну да. Ну так.
Ну, смачне. Айк би вже просив. Угу.
І по-чесному узяв, де не пішов.
Ось таке воно. Угу.
Яка?
М'якеньке.
Покажи.
Диви. Ну це ж воно гаряче.
Ага.
А як застине, буде хороше. Ну і не витіка. Так, вона впитується в тісто.
Пиріжок.
<laughs> А я то, ві- то вікулі пиріжечки. Зараз тобі дамо. З капустою йому дать. О. О. О.
Давай я дам.
Ну, конечно, даш. Ой. Я ж, каже, жду, жду пиріжечка.
На, на.
А що таке?
На. Гаряче.
Гаряче? Та тепленьке.
Пішли, пішли в холодочок.
Да, скаже, жарко.
А ну на це.
А що ти? Може я. А ну давай я пробую. Ну що ти? А чого ти не хочеш?
Не ска... капусту не пока... Отак, да.
Отак.
Гаряче.
Ой, гаряче.
А то що він перший гарячий з'їв же ж. На. На. Пішли в холодочок, я тобі дам. Пішли.
Ой, господі, на.
Пошли, заєчка, пошли.
Неси.
Іди сюди, іди до мене.
Да.
Іди. Гарячий, той же ж був дуже гарячий.
Да, він видно. <laughs> Ой, господі.
Іди до мене.
Ну, чудо.
Іди до мене.
Так, а це Віки. О, цілий презент. Ну і Наталя придумала в таку спеку пиріжечки. Он, годує. Годує. Ага.
Все, кушай, кушай. І яйця ось ж їв тільки що.
Да.
Ось. Я йому давала.
Тільки еті скарлупки лишилися.
Ага.
О, о, уже, половинку вже з'їв.
Уже один.
Все, Наталочка, я пішла, після обіду прийду.
Ага, як уже сонце там.
Да, як уже під вечір навіть.
Ага. Ой, я закрию воду.
Давай, закривай. Все, пока.
Показуй.
Пока, Надюш, пока. Пока. Ой, яка у вас троянда зацвіла. Гарна. Це ота, що пахуча?
Фу, я не,
Чи ти не пам'ятаєш?
я не пам'ятаю себе.
Ага, я поняла. Ну все, пішли, закривайся. Це я вчора зварила з тих абрикос, які вже були перестиглі зовсім, і додала агар-агар, ну, вийшло шістнадцять грам. Я додала, дивіться, яке. От. Вийшло два літра.
От кришечки, які були добрі, ось ось старенькі, але вони закрилися добре. Банки я стерилізувала в мікрохвильовки, а кришки прокип'ятила. І зараз покажу, лишилося ще ось так, пів баночки. Я сховала в холодильник. Ну, ось таке. І зараз просто покажу, яке воно, як мармелад. Ну, але ж воно з цукром. На пиріжечки буде супер. Дивіться, не падає навіть. Так що можна ще робити. Правда, в мене агар-агара нема, треба буде купити.